Доброго дня! Сьогодні дивимося шикарний варіант покупки у Стрижавці. Це приватний будинок одноповерховий, типу дачі або відпочинкової зони. Ідеальний варіант, стильний, сучасний, близько до лісу. Надзвичайно класна природа. Тож ходімо, покажу більше, покажу все детально у відеоогляді.
Територіально в нас це Стрижавські дачі. Дуже близенько насправді до міста. На автомобілі це до десяти хвилин, доволі швидко. І при цьому розташування прям супер. Ви бачите, ось з панорамних вікон показала, що дуже близесенько ліс. Це для тих, хто шукає якийсь такий будинок у віддаленому спокійному місті, то рекомендую однозначно ваш варіант. По-перше, він сучасний, дві тисячі чотирнадцятого року забудований фактично. Тут у нас дві окремих кімнати, одна ось така величезна, типу вітальні та гостьова кімната, ще крім цього величезна повноцінна кухня. Ось так я вам показала зонування, да, від вхідної зони зліва вхідна зона, прямо вхід в кухню, тут кухня-студія і ось за цими дверми ще одна спальня, далі покажу. Кухня теж дуже велика, ці панорамні вікна дійсно додають простору прям такого його дуже довершеного, скажімо так, образу, дуже гарно виглядає. І кухня доволі містка, плюс ще є пічне опалення. Тут у нас всюди водяна тепла підлога, плюс на електриці все решта, включаючи індукційну поверхню. Будинок продається точно ось в такому меблюванні, як ви бачите на відео. Це у нас спальня з великим ліжком та шафою для зберігання речей. Крім цього, у нас ось тут бойлер на підігрів, душова кабіна, пралка, все комплектування по ванній кімнаті, і вона така доволі містка. Крім цього, у нас ще є зона гардеробної та котельні, фактично, де можна зберігати і якісь побутові речі, ну і собі можна тут видозмінити на поличка, наприклад, теж доволі простора кімната, можна зробити повноцінне уже меблювання та використовувати як місце збереження для речей. Ось такого формату показую вам, як виглядає. Тут близько трьох соток землі, ось там у нас вхідна зона, окремо ще є два паркомісця, закритий гараж, далі покажу. І ось така рівнесенька ділянка, зона мангальна, дуже така класна, стильна, насадження, вже є дерева доволі височенькі. І ось такого формату повністю окремо відділена територія парканом. І ще дуже класно є ось така зона відпочинку, крита з барною стійкою і столиком відповідно. Далі переходимо з бочка, у нас в'їзд в гараж. Тут повноцінних дві, два авто може запаркуватися легенько, то він дуже місткий. І крім цього є місце для збереження усіх таких побутових речей. Телефонуйте, ціна дуже приваблива, класний будинок, покажу в зручний час.